Слава Україні!
Героям слава!
Е, З нами команда Тернопіль, е, сімнадцятий всеукраїнський турнір Даймонд Ліга Одеса Open Cup. Е, Вітаємо вас з четвертим місцем. Е, Ви вперше у нас на турнірі. Е, Сергій, як загалом підсумуєте виступи своєї команди? Які емоції від цього турніру? Як вам загалом організація? І давайте те, що тут три дні відбувалося, підсумуємо.
Ну, ви знаєте, по-перше, да, згоден, чотири дні.
Навіть чотири дні.
Це просто а, з загальної фрази почну, що це неймовірний кайф а, отримувати, а, опинитися в Одесі, да, в літній час, море, суперовий просто зал, а, класні дуже організація. От, а, класні команди зібралися, двадцять одна команда, як то кажуть, всі перша вища ліга, тобто всі в, готуються до сезону, тому всі в формі. Дуже приємно зустрітися всіх своїх колег, однодумців, одногравців і так, і так далі. Тому емоції просто зашкалюють. Дещо за свою команду хочу сказати, привітати всіх з таким досягненням. Я вважаю, що як для першого разу це непогано. Звісно, що амбіції і наші цілі, то це найвищі місця. От. Тому будемо рухатися далі, коли є потенціал, є життя, є розвиток. Тому супер, все добре, дякую.
Е, Я хочу подякувати вашій команді, побажати розвитку, руху вперед, якраз, е, щоб були сили, наснаги. У вас е, дуже класна футбольна така велика родина. Е, Великою делегацією приїхали на турнір, тому е, ми з радістю будемо бачити на наступних турнірах і сподіваємося, ще побачимось. Дякую.
Дякую. Дякую.